Юрій Ігнат з нами зараз на прямому зв'язку. Це речник командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, доброго вам вечора.
Вітаємо, добрий вечір.
Доброго вечора, вітаю вас.
Дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. От якраз стосовно напередодні атаки масованої Російської Федерації на повітряний простір України. Скажіть, будь ласка, ми все намагаємося з'ясувати, чи здатна Російська Федерація найближчим часом, не очікуючи кілька місяців для накопичування, а найближчим часом повторити щось подібне?
Ну, найближчий час – це теж поняття таке, так би мовити, може бути завтра, може бути через тиждень, це зрозуміло. Ну, Інститут вивчення війни, я вже сьогодні коментував вашим колегам теж в марафоні, ну, робить, очевидні заяви. Ну, тут ми про це проговорювали, що накопичує, може робити і так далі, може спланувати, має потенціал, має носії, тобто кораблі нікуди не ділися, і Чорного моря, Чорноморського флоту, і Каспійської флотилії, нікуди не ділась стратегічна авіація, відповідно, наземні установки, іскандери і так далі. Тому ми маємо інформацію про те, що Росія на якусь кількість ракет накопичила, про це нам постійно говорять представники Головного управління розвідки, цифри ми знаємо. Ракети, там, скажімо, С-300, це те, що було у вас нещодавно в ефірі, теж аналітик теж говорив про ці речі, їх в них тисячі, але ракети С-300 далеко не летять, це лише прифронтова територія, але це теж серйозна загроза, це застосування їх по балістичній траєкторії, тому збивати їх в повітрі, ну, не те, що сенсу немає, нема засобів, тут треба розуміти. Тому тут мова йде про знищення самих установок і різними системами, артилерією, безпілотниками і так далі. Ну, інші ракети, які вони застосовують, ми бачили. От буквально вчорашня атака, це скільки у нас виходить? 90 крилатих ракет, плюс інші типи, ну, 158 загалом засобів повітряного нападу. Якщо 158 ми віднімаємо 36 шахедів, розуміємо, що 122 ракети загалом було запущено. Це виходить, окрім знищених крилатих, були ракети, які летіли по балістичній траєкторії. Тобто, от ті, фактично, виходить понад 30 ракет летіли саме балістичною траєкторією. Потрібні засоби, щоб їх збивати, потрібні такі системи, як Петріот, для того, щоб їм протистояти. От, власне, така історія.
Пане Юрію, ви згадали балістику. Ми звіт бачили вчора Повітряних сил України, Збройних сил України. Вперше у звіті не було конкретної інформації з приводу кількості успішного застосування нашої протидії балістиці. Це тепер нова інформаційна політика про балістику. Повітряні сили більше не уточнюватимуть інформацію.
А чому ми не уточнили? Ми дали, що ми збили крилаті, а балістику ми не збили. Тому що, щоб балістику збити,
Кількість також не давали в цьому річ.
давали.
Давали. Можливо.
У нашому оприлюднив головнокомандувач, повітряні сили, там є кількість конкретно кінжалів 5, 14 ракет, які летіли по балістиці, це С-400, С-300, Іскандер-М.
Все є, там все написано.
Пане Юрію, а що ще зараз впливає на кількість того, скільки ракет різноманітних і взагалі різних цілей може на нас летіти? Тобто це те, що накопичили, чи те, до прикладу, скільки є засобів в Росії, з чого вони можуть це випускати? Я маю на увазі, наприклад, є розуміння, максимально вони можуть випустити за день чи там за 10 годин 200 ракет або 200 цілей. Все, більше не можуть, тому що там є системи, які більше не можуть працювати, люди, яких потрібно змінити і тому подібне. Ну, це я так умовно.
Ну, умовно, річ тільки в ракетах. Ну, повірте, було б у них і повітряного базування крилатих ракет, таких як Х-101, стільки ж, як і С-300, ну, ми б бачили тут зовсім іншу історію.
Угу.
Носіїв достатньо. Один літак, Ту-95, яких учора вночі було 18, так, 18 літаків завдавали удар. Один літак може під крилами мати 8 ракет. От множте, так. І літаків у них десятки. Десятки, в них проблеми з літаками немає на сьогоднішній день. Є Ту-95, є Ту-160, вони ще більше можуть взяти ракет і так далі. Питання в ракетах. Скільки собі вони можуть дозволити завдати удару конкретно в цю ніч чи в іншу і так далі. Тому все залежить від того, скільки можуть дозволити собі використати ракет. Ракета – це дефіцит для них на сьогодні, тому що виготовляється вона не так швидко, вона дорога, процес виробництва дійсно таки тривалий, тут потрібна перевірка, доставка до носіїв і так далі. Тому все питання в засобах, саме в ракетах.
І сьогоднішні події в Бєлгороді російському, пане Юрію, чи є вам як прокоментувати те, що там відбувається, тому що зараз офіційні дані Росії – це непрофесійна дія саме російської системи ППО. І саме через це вже є жертви, поранені, ну і так далі.
Ну, бачите, повітряні сили там не можуть коментувати, ми не працювали на цьому напрямку, от, власне, як кримська історія нещодавно по кораблю, так, командувач повітряних сил оголосив, так, що подякував пілотам за те, що знищили ціль. Тут трошки інші засоби працюють, мабуть, так. І ми бачимо російську реакцію. Так, вони, я розумію, для чого це робиться, так, вони визнають, що ми, що вони хочуть тим сказати, що вони хотіли б збити ці ракети чи захистити так від них десь так, щоби не постраждали мирне місто. Ну і зараз, очевидно, будуть тикати пальцем на Україну, що Україна, мовляв, так не робить, і тому такі руйнування і так далі в Україні. А ми от, да, і начебто визнаємо те, що трошки ми не допрацювали, тому от, власне, загинули люди і так далі, і так далі. От, ну, те, що ви говорили в попередньому сюжеті, російська пропаганда не стоїть на місці, вони все не просто так роблять для того, щоб навішати локшини на вуха власних мешканців.
Зараз важлива інформація. От щойно демонстрували, ще раз покажемо. Давайте карту повітряних тривог. Поширюється повітряна тривога зараз Україною. Дніпропетровська область вже червона, Харківська, Полтавська та Сумська оголошені також повітряні тривоги. Зберігається повітряна тривога на Миколаївщині та Херсонщині. Загроза застосування ударних БПЛА. Це повідомлення, власне, повітряних сил Збройних сил України. Тому будьте пильними, не наражайте своє життя на небезпеку, перебувайте в об'єктах укриття.
Чи є вже підтверджена інформація підготовки до завтрашнього святкового дня, ну в кого свято, в кого ні, звичайно, Російської Федерації до того, що може відбуватися завтра, пане Юрію?
<clears throat> Ну, інформація, ви розумієте, такого характеру, якби була, вона вже, мабуть, розлетілася інтернетом і так далі. Ми не можемо знати плани російського керівництва. Зрозуміло, що в них є певні наміри на той чи інший день. Є, відповідно, об'єкти, які в них в пріоритетах до направлення туди як шахедів, так і крилатих ракет. Ну, ми бачимо, що зараз шахеди вже летять, очевидно, що з двох напрямків, це і Курська область, а також, і, очевидно, з південно-східного напрямку, як зазвичай відбувається. Ну, от подивимося, як відбудеться ця ніч. Нам чекати від Росії неприємностей потрібно постійно. Не треба думати, що там в новий рік вони там захочуть, а на другий день зроблять паузу. Потрібно постійно бути в готовності як громадянам, які мають дотримуватись заходів безпеки. Ну, а повітряні сили, зрештою, завжди 24/7, як і всі сили оборони.
Дякуємо.
Дякуємо вам, пане Юрію. Юрій Ігнат був з нами на прямому зв'язку, речник командування повітряних сил України.